Вже так традиційно склалося, що після дев'ятої години в нашому ефірі з'являються гості. Зазвичай це якісь цікаві, неординарні особистості. Сьогодні ж у нас ну дуже багато дуже популярних гостей. Доброго ранку. Я рада вас всіх вітати сьогодні в нашій скромній студії. Дуже приємно, що ви завітали. І одразу, отак от дивлячись на вас, все зрозуміло стає. Люди з музичними інструментами приїхали, люди приїхали налаштовані і вокально, і інструментально, і головне позитивно. Хочеться з вами побільше познайомитись. От Івана в нашому ефірі вже глядачі мали змогу бачити. Щодо вас, чи можна, аби ви представились і, в принципі, розказали більше про свою роботу?
Мене звати Микола. От я художній керівник цього колективу, який називається «Зорепад».
Угу.
Ми всі працюємо в сфері культури. Зокрема, я і Любов працюємо в дитячій школі мистецтв. Ян і Іван, працівники районного будинку культури. У нас такий колективчик, який націлений на обслуговування різного роду концертів, фестивалів, можливо, десь і корпоративи. І от працюємо в сфері обслуговування, культурного обслуговування. От, так.
"Зорепад". Чому саме "Зорепад"?
Ну, назва, назва думалася, як, яку вигадати назву, таку цікаву, а потім згадав, що в українській мові багато цікавих є словосполучень. Небокрай, зорепад і так далі, і тому зупинилися саме на цій назві.
Оце точно. Щодо вас, пані Любов, чи можна з вами більше познайомитись?
<clears throat> Ну, м, я працюю в музичній дитячій школі мистецтв, е, викладаю вокал, е, в- навчаю діток. І, ну, от е, мої колеги, м, так як ну, по колективу, вони запропонували мені е, якби, приймати участь в колективі, співпрацювати разом. Е, Тому ну, я солістка цього колективу, е, якби жіночий вокал. М, Працюємо, з- м, м, як, м, стараємося виконувати ну, різну, різні твори, народні пісні, українські пісні, е, ну, різні, е, по можливості м, виконувати класичною манерою, трошки естрадної манери, ну, народної.
Угу.
Більше в мене спів академічний, манера академічна, тому що я навчалась е, по цьому напрямку. Ось, е, ну, цікаво, м, м, в майбутньому, ну, працюємо, на- напрацьовуємо.
А от цікаво від вас дізнатися, чи не важко працювати в колективі чоловіків?
Ні, ми знаємось вже давно, оскільки ми, ну, майже однолітки, навчались разом в школі, е, разом навчались, е, ну, в різних закладах, але ну, разом. Тому м, у нас все лояльно і ну, ні, веселий, х- так, злагоджено, веселий колектив.
Все злагоджено. А це найголовніше. І от є в нас зовсім поруч біля мене хлопець Ян. Доброго ранку і вам. Ви з собою принесли такий дуже цікавий музичний інструмент.
Доброго ранку.
Я довго не могла зрозуміти, чи це бубен, чи це барабан справжній, чи що це є. І як я зрозуміла, ваш колектив настільки творчий, що ви не тільки граєте і співаєте, а ще й створюєте справжні музичні інструменти. Чи можна з вами познайомитись більше?
Ну, мене звуть Ян, я також працюю в районному будинку культури.
у Воловці, так само як Іван. Е, Працюю організатором святкових та масових заходів, е, займаюся дискотеками, ну, при роботі. А крім того, є учасником гурту «Зорепад». Е, Там граю на бубні, на саксофоні також граю і в бек-вокалі співаю.
Угу. Ну, Іван людина дуже талановита, про вас навіть говорити можна дуже-дуже довго. Ви є і композитором, і музикантом, і взагалі дуже багато у вас є плюсів. Але найголовніше, що ви все ж таки зустрілися. І дивлячись на вас, можна зрозуміти, що, в принципі, колектив складається з молодих людей. Найчастіше тепер побутує така думка, що молодь не любить таку подібну музику, ніякі там музичні інструменти, ніякі вишиванки, нічого подібного. Давайте спростовувати цю думку, розповідайте, чому саме вирішили взятися за таку справу і чому надаєте перевагу саме народній музиці.
Ну, якби е, е, кажуть, що якщо ти знаєш свою історію, правда, то тоді ми маємо, да, маємо своє майбутнє.
Маєш і майбутнє.
Так, звісно, ми стараємось відтворювати саме воловецькі народні та закарпатські пісні. Е, то, що, е, звісно ж, наприклад, музика естрадна є, а народна музика помирає. І, звісно, хочеться, щоб вона жила, щоб вона приносила людям радість, щоб наші покоління теж знало, що таке народна музика.
Може, ця любов передавалася і до вас з покоління в покоління? Може, хтось з ваших батьків, дідусів, бабусів займався чимось подібним?
Так, у мене е, моїй мамі батько грав на скрипці, а мого батька дідо грав на сопільці. То так в мене передалося так.
Угу. Родина музична. Що до вас, пане Микола?
Е, Я хочу такий цікавий е, нюанс розказати, як моя музична кар'єра розпочиналася.
Давай.
Було це дуже давно, е, в дитячому садочку. Е, Це я не пам'ятаю, правда, цього, слу- е, цього випадку, але батьки розказували, що було приблизно так. Я, пр- мене вже прийшов з садочку додому, батьки кажуть, що таке, чому ти був в куточку, чому вихователька поставила в куточок? А я кажу, тому що всі пішли вже, ну, спати, коли вже оцей час. А я пішов на піаніно, пімкав, коли всі спали. І вихователька поставила в куточок. І якби, мабуть, і ще з цього моменту вже е, якби виявив свою, своє натхнення, любов до музики.
Любов до музики.
Так. Ну і батько мій, звичайно, теж е, музикант, теж на акордеоні трошечки грає, і якось та вже від нього пішло, що я теж за- зацікавився цим інструментом і вже потім почав, почав навчання на музичній школі, в училищі, в університеті.
І ось ви сьогодні тут.
Так, так.
<laughs> Що до вас, любов?
Ну, я навчалась просто в загальноосвітній школі і прийшов вчитель, звичайно, в кожній школі є хор, так, і там учнів збирають, ну, які співають краще, не дуже, але ну, такий колективчик дитячий.
Так.
І мене помітив викладач з музичної школи, записав мене на вокал. Я пробувала і на скрипку ходити, пробувала ходити і на народний інструмент, хотіла навіть на баян, але це все, звичайно, в мене не вийшло, не знаю чому, тому що ну, покликання співати. Ось, і я співала додатковий інструмент як фортепіано.
В процесі навчання ніби не дуже спочатку подобалось, ну, тому що дітки маленькі, може, не розуміють. Але з кожним роком, от я навчалася сім років в музичній школі, з кожним роком все більше і більше мені подобалось. І, звичайно, я обрала собі, ну, таку життєву стежину свою, пов'язала свою професію з співом і з викладанням.
І зараз ви вже навчаєте маленьких діток.
Так, зараз я вже навчаю маленьких діток.
І отут у мене до вас питання наступне. І до вас, Любов, і до вас, Микола. Як ви справляєтесь з маленькими діточками? Адже всім відомо, що зараз для них, мабуть, найголовніше це якась гра в комп'ютері, а зовсім не музичні інструменти і не вокал. Як вдається захопити, зацікавити?
Ну, звичайно, є цей вплив цих сучасних технологій, цих же комп'ютерів і так далі. Але я хочу сказати, що ну, більшість, можливо, чи не більшість, але діти, які навчаються в музичних школах, у школах мистецтв, все рівно вони туди приходять навчатися для того, щоб, ну, чогось навчитися, чи, чи тому музичному інструменту, чи тому співу, чи, чи так далі. І тому ті, хто навчаються, ті діти, які навчаються в школі, вони, в принципі, зацікавлені в тому. Вони вже зацікавлені в тому, і батьки в тому їх підтримують, і ми, як викладачі, стараємося в них постійно якісь шукати нові для них заохочення ніби. Стараємося їм розказувати, пояснювати, як ми починали, і теж десь в першому, другому класі хотіли теж залишити це навчання, але потім продовжували і стали музикантами, стали викладачами. От якось.
Тобто це не тільки талант, а ще й велика праця над собою.
Да. Так.
Щодо вас, Ян, як ви працювали над собою, яка ваша така стежина життєва, яка привела вас до музики?
Ну, в мене батько з молоду музикант і композитор зараз, член Національної ліги композиторів України.
Mm.
Е, от. Ну, спочатку не дуже я в то вникав, але став трішки взросліший, пішов вже на роботу. І так склалося, що вже Микола познайомився з моїм батьком, хотів е, почати або створити якийсь колектив музичний, щоб також працювати в тому руслі. Ну і батько сказав, ну, можете, в принципі, от в мене Ян, тож закінчив мужи- музичну школу, можете пробувати щось створювати. Ну і так я познайомився з Миколою, з Іваном, і так.
А тепер скажіть мені всі по секрету, чи є між вами от не тільки такі стосунки, як в звичайному гурті, робота, робота та й все, репетиції, чи є між вами дружні стосунки, такого справжнього теплого колективу?
Ну, я хочу, звичайно, сказати, що я коли створював цей колектив, я з Іваном познайомився теж, ще він навчався ще в школі загальноосвітній, ще десь, мабуть, дев'ятий клас був, і коли він перший раз прийшов за своє село на скрипці грати, виступати, фольклорний колектив підтримувати як акомпаніатор. Ну, я вже тоді його запримітив, і вже тоді я знав, що, мабуть, він мені пригодиться в житті. І, і так ми з ним познайомилися, він потім пішов вчитися. І що я хочу сказати, ну, з Яном теж познайомилися, він вже казав як. Я хочу сказати, що ми стараємося постійно не лише Професійно, не лише в роботі, а спілкуватися і поза тим, і маємо якусь спільну думку і якусь одне бачення того, що ми робимо, і спілкуємося не лише як колеги, а ми є
Як вже можна сказати, це наша така маленька сім'я.
маленька сім'я, так, звичайно.
Так. Ну і знаєте, найголовніше те, який результат ви даєте. Він просто чудовий. Я, звичайно, все вже чула, я вже вся така емоційна, просто можу сказати, ви чудово, чудово виконуєте свою роботу, але ми як це доведемо? Звичайно, наші телеглядачі теж хочуть все почути, побачити на власні очі, на власні вуха. Тому запрошую вас до першої композиції.
Я знаю, що гріх маю, пекло вогняное, що давала цілувати личко рум'яноє. Гей, шиди-риди-дай, шиди-риди-дана, гей, шиди-риди-дай, шиди-риди-дана. Полюбила я Івана, Мигаля Степана, Грицька, Стецька, ще й Андрія, Йосипа й Романа. Гей, шиди-риди-дай, шиди-риди-дана, гей, шиди-риди-дай, шиди-риди-дана. Коли б мені пощастило і Василя зловити, я б не стала більше хлопцям голови крутити. Гей, шиди-риди-дай, шиди-риди-дана, гей, шиди-риди-дай, шиди-риди-дана, гей, шиди-риди-дай, шиди-риди-дана, гей, шиди-риди-дай, шиди-риди-дана.
Вау, я вражена і думаю, так само вражені всі наші телеглядачі, оскільки тепер все стає зрозумілим, ось чим ви заманюєте саме своїх учнів. Ну, ви просто чудово, чудово і дивитесь разом, і музика ваша надзвичайно чудова.
Дякую.
Вона дійсно є такою народною, і от я навіть так захотіла трошки пожартувати, Любові все ж таки вдалося зібрати багато хлопців, як у пісні, <laughs> навколо себе. Знаєте, от що ще я вас хотіла запитати. Робота з дітьми – це, звичайно, важливо, але і публіці дорослій теж не завжди вгодиш. Ви часто виступаєте перед дорослими, свідомими людьми, які бачили і чули в своєму житті багато. Чи завжди всім вдається вгодити? І як взагалі можете порівняти сучасне суспільство, чи оцінює таку музику?
Е, Хочу сказати, що оцінює. Особливо оцінює старше покоління, яке е, звикло до народної саме музики. Бувають такі випадки, що приходять і просто дякують, що м, ви є такі, що ви є молоді такі, які виконують народну ту фольклорну музику, яку виконували на, наше покоління, старше покоління, наші батьки, наші діди. І за те, що ви підтримуєте, просто вам честь і хвала. Тому е, бачимо, що е, народна музика живе і вона комусь потрібна. І це дуже, ну, радує нас.
Ну, а щоб вгодити, звісно, і молоді, тобто ми маємо різний репертуар. У нас є і молодіжні твори, от, наприклад, Ян Середа у нас виконує на саксофоні твори вже якби новітні, сучасні. Звісно ж, хіти дев'яностих років теж виконуються. Тобто у нас є репертуар, щоб який може задовольнити всіх.
На будь-який смак.
Будь-яку публіку, так.
Будь-який смак, так.
Ну, це чудово. Але народна музика все ж таки переважає. Вона просто, мені так здається, не тільки на ваших вишиванках, не тільки у ваших інструментах, а й у ваших серцях збереглася. І яким чином ви хочете передати її новому молодому поколінню? І чи не думаєте, що це зараз більше мода – співати українською, носити українські речі, аніж дійсно покликання душі?
Ну, м- ми особисто ми відносимося до цього в першу чергу як до покликання душі. Е, Те, що воно мода, то, можливо, вже, е, це вже на, на, на наступному місці. В першу чергу це покликання. Як для мене, так і для, для моїх колег, для моїх друзів. Це покликання душі, яке воно, м, мабуть, із дитинства викли, ви, е, виникло. Ну, а молод- молодому поколінню ми с- прививаємо цю любов е, через свою творчість, в першу чергу, і через розповіді наші, н- н- через розповіді ті, які нам розповідали наші батьки, наші діди, як було в їхні часи і чому саме е, ця народна музика така була популярна і тепер є популярна.
Угу. Ну, тоді жодне весілля, жодна вечорниця не могла обійтися без подібної музики.
Так, звичайно.
А взагалі, от звідки ви берете ці композиції?